Всім привіт! Вітаю вас на каналі limemix, мене звати Віктор, і сьогодні в відео я розповім вам про джерело безперебійного живлення. Тому, друзі, одразу ставте вподобайки, ну а я починаю. І ось такий вигляд має моя установка. Це у нас інвертор і знизу у нас знаходиться акумулятор. Інвертор поставляється, звісно ж, не з котиком, давайте його приберемо, а в ось такій ось коробочці. Одразу зверніть увагу на те, що даний інвертор має чисту синусоїду і також в нього є вбудована зарядка. Цей інвертор у нас фірми MexxSun. Давайте подивимось його комплектацію. Він у нас йшов з ось цими дротами і також з ось таким пультом. Цей пульт має дуже корисні функції, а саме він показує заряд акумулятора у відсотках, його режим роботи, тобто це або аварійний режим, або звичайний режим, і також навантаження. Навантаження у нас тут, бачите, десять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. Ну і підключається він у нас через ось такий роз'єм. І також до нього йшла інструкція з експлуатації. Купував я його в інтернет-магазині, всі посилання на акумулятор і на інвертор я залишу в описі під відео. На інвертор у нас один рік гарантії. Вся його документація написана на турецькій та на англійській мовах. Із особливостей це те, що він має, як я вже казав раніше, вбудовану зарядку, яка заряджає акумулятор до тринадцяти і вісім вольта, і також надає розрядитися акумулятору нижче десяти і одного вольта. І його ка пе де складає приблизно дев'яносто два відсотки. Тобто на свої потреби він використовує приблизно сімсот міліампер. Це треба врахувати. Тепер давайте перейдемо до самої збірки. Акумулятор у нас фірми Liitokala, він на сто п'ятдесят ампер годин, і зараз ви бачите його технічні характеристики. Напруга його дванадцять вольт, бачимо, робоча напруга складає від вісім і вісім до чотирнадцяти і шість вольти, і також струм заряду складає двадцять ампер, це максимальний його струм, і максимальний струм розряджання складає сто ампер. Щодо його особливостей, він має вбудований вольтметр, який показує у нас зарядку даного акумулятора. Зараз він у нас заряджений і, бачите, його напруга тринадцять і вісім вольта, тобто сто відсотків. Тепер декілька слів про те, чому я обрав саме літій залізофосфатний акумулятор, а не кислотні, гелєві чи карбонові. Тут все дуже просто. Дані акумулятори, вони більш сучасніші, вони мають високий струм розряду, В цьому випадку це сто ампер, ніякі вам кислотні гелєві, а також карбонові акумулятори такі струми розряду вам не покажуть. І ще один із великих плюсів – це його цикл живучості. Тобто тут більше чотирьох тисяч циклів заряду і розряду. При використанні в такому ж режимі кислотного акумулятора його вистачить не більше ніж на п'ятсот циклів. Ну і також із-за того, що ті акумулятори тягові, при високих струмах вони дуже і дуже швидко сідають. Але найбільший мінус кислотних акумуляторів – це те, що при високих струмах розряду кислота там закипає і випаровується, тобто ще додатково ви можете отруїтися. Тому рекомендую використовувати саме літій-залізофосфатні акумулятори або вже на крайняк звичайні літій-іонні акумулятори. Тепер щодо інвертора. Інвертор у нас однокіловатний з піковою потужністю два кіловати. Вага його приблизно складає, а не приблизно, давайте подивимось на коробочці. Тут у нас все розписано більш детально. Бачимо, його вага без коробки чотири і два кілограми, а з коробкою і з усіма дротами п'ять і два кілограми. З дванадцяти на двісті тридцять вольт і частота п'ятдесят герц. Зроблено в Китаї. Реєстрація бренду Турція. Так, тепер давайте подивимось, які функції має інвертор. Зверху бачимо, в нього є дві розетки, також роз'єм для підключення зарядки. Кнопка увімкнення інвертора, також три індикації, тобто це режим інвертора, знизу режим зарядки. Коли він заряджає акумулятор, він світиться червоним, коли акумулятор повністю заряджений, тобто зарядив його на тринадцять і вісім вольта, то автоматично цей індикатор переключається на червоний. І також режим помилки. Бачимо, ще є роз'єм для пульта. Ну і зверху, в принципі, більш нічого. І тепер давайте подивимось знизу. Знизу у нас знаходяться клеми підключення інвертора до акумулятора або акумулятора до інвертора. І із особливостей вони у нас в пластику. Тобто до самих контактів у нас немає прямого доступу. Це дуже і дуже корисно. І також зліва і справа у нас знаходяться вентилятори. Ці вентилятори обидва працюють, коли інвертор у нас навантажений більше двадцяти відсотків. І також один із вентиляторів працює, коли у нас інвертор працює в режимі зарядки акумулятора. В ньому вбудована зарядка, яка заряджає максимальним струмом до десяти ампер. Тобто струмом більше десяти ампер даний інвертор заряджати не може. Ну і перед тим, як перейти до тестів, ще хотів вам розповісти, наскільки ж хватить ось цієї збірки. Акумулятор, як я і казав раніше, у нас на сто п'ятдесят ампер дванадцять вольт. Тобто це на перерахунок на вати. Давайте з вами порахуємо одну хвилиночку. сто п'ятдесят Умножаємо на дванадцять, отримаємо тисячу вісімсот ватт, але це чисті тисяча вісімсот. Так як у нас інвертор не дає розрядитися акумулятору нижче десять і одна вольта, тобто це двадцять відсотків, то із тисячі вісімсот нам потрібно ще відрахувати двадцять відсотків. І чистими ми приблизно плюс-мінус отримуємо тисячу чотириста ватт. тисяча чотириста ватт, на що його хватить? Ось дивіться, якщо у вас працює, наприклад, холодильник. Холодильник у нас плюс-мінус споживає, якщо це інверторні, там нові, то десь, ну, не більше ста п'ятдесяти ватт. Його ста п'ятдесяти ватт у нас хватить, зараз давайте подивимось, десь плюс-мінус на дев'ять годин. Ось дев'ять годин, ну дев'ять з половиною годин. Але ще треба пам'ятати, що даний інвертор бере на власні потреби сімсот міліампер. Тобто округляємо і плюс-мінус десь вийде на дев'ять годин безперервної роботи холодильника. Стосовно того, що ще можна туди включити. Наприклад, ми з вами включили холодильник, він споживає сто п'ятдесят ватт. Включили з вами, давайте, комп'ютер і телевізор. Холодильник, комп'ютер. Якщо ми не граємо в ігри там, а нам потрібно просто попрацювати в офісних програмах, то комп'ютер у нас теж буде споживати не більше ста п'ятдесяти ватт. Ну і телевізор, в залежності від діагоналі, в залежності від типу його матриці, давайте також візьмемо десь сто п'ятдесят ватт. Загалом у нас споживна потужність складає чотириста п'ятдесят ватт. Плюс освітлення, давайте туди декілька лампочок, тому що ми ж не будемо працювати в повній темряві. Використовуємо, наприклад, три лампочки по п'ятнадцять ватт. Це у нас десь п'ятдесят ватт. Давайте візьмемо. І того у нас п'ятсот ватт. Наш інвертор тисяча чотириста ділимо на п'ятсот. І в такому режимі він пропрацює трішечки менше трьох годин. Округлимо десь в районі два, дві з половиною години. Про час роботи я вам розповів. Тепер щодо нюансів. Дивіться, так як у нас акумулятор дванадцятивольтовий, тобто для того, щоб у нас, наприклад, отримати двісті ватт по високій стороні, тобто по напрузі двісті двадцять вольт, це у нас двісті ватт складає плюс-мінус там один ампер, а по низькій стороні дванадцять вольт, давайте подивимось двісті ватт, по низькій стороні дванадцять вольт, це у нас складає шістнадцять ампер. Тобто для того, щоб йому видати двісті ватт, він з акумулятора споживає приблизно шістнадцять ампер. Це треба враховувати, і якщо ви будете збирати власну збірку на якомусь акумуляторі-інверторі, то підбирайте правильно переріз самого дроту. При п'ятсот ваттах він буде споживати сорок один ампер. Тому дроти на два з половиною тут не підходять. Як мінімум треба ставити з перерізом десять.
Це рекомендую. Ну і якщо він буде працювати в своєму повному навантаженні, тобто тисячу ватт поділимо з вами на дванадцять і отримаємо вісімдесят три ампера. Розумієте, да, який струм? Тепер стосовно зарядки. Так як у нас акумулятор дванадцятивольтовий, зарядка у нас тут складає струмом десять ампер, повний його цикл заряду, тобто якщо ми його розрядили до десять і одна вольта і будемо заряджати до чотирнадцять і чотири вольта, він складе плюс-мінус в районі тринадцяти годин. Це треба враховувати. Хтось зараз може сказати, а ось я бачив, є зарядні станції EcoFlow, Bluetti, в них виробник вказує час заряду, який складає чотири, там три години, а тут цілих десять-дванадцять годин. Чому так? Пояснюю. Акумулятори у нас, бачите, є на різну напругу, в мене на дванадцять вольт, є також на двадцять чотири вольта, є на п'ятдесят один з половиною вольт. Від того, яка напруга, залежить також і вибір інвертора. Тобто цей інвертор у нас на дванадцять вольт, є також на двадцять чотири вольта, є на п'ятдесят один з половиною вольт. І чому саме така велика різниця в заряді? Давайте поясню. Дивіться, у нас з вами акумулятор сто п'ятдесят ампер годин, дванадцять вольт. Ми з вами порахували, що це чистими, ну давайте грязними, тисяча вісімсот ватт. Для того, щоб отримати тисячу вісімсот ватт на п'ятдесят один з половиною вольти банці, давайте порахуємо. п'ятдесят один і п'ять. Нам потрібно всього з вами декілька банок загальною ємністю десь сорок ампер. Тобто при тому ж самому струмі в десять ампер цей акумулятор у нас зарядиться за п'ятнадцять годин, якщо ми його розрядимо в нуль, а ось цей на п'ятдесят один з половиною вольти у нас зарядиться за чотири години. Ось така різниця. Ну і відповідно, якщо ми використовуємо п'ятдесят один з половиною вольти банки, то у нас струм по цим дротам буде значно менше. Тобто можна вже використовувати дроти меншого перерізу. Вони будуть не так нагріватися, не таке навантаження на саму, на сам акумулятор, ну і також на інвертор. Тепер давайте протестимо і покажу взагалі, як користуватися даним інвертором. Уявімо, друзі, що у нас з вами вимкнули світло. Для цього давайте ми з вами виключимо основний автомат, вимикаємо його. Все, світло у нас зникло. Бачите, що тепер робити? Для того, щоб не використовувати ненадійний метод розетка-розетка, ми з вами зробили по-умному. Тобто поставили трьохпозиційний вимикач. Якщо вимикач у нас піднятий вгору, ми живемося від на центральної напруги, тобто від ДТЕКу. Це у нас його нульовий режим, і коли ми переводимо вниз, у нас переводиться живлення від інвертора. Так, і тепер ми можемо включати інвертор. Але тут є один великий нюанс. Інвертор треба включати без навантаження. Тобто для цього, бачите, я використовую Wi-Fi розетку з кнопкою. Коли я зараз нажму на включення інвертору, у нас навантаження не включиться, тому що потрібно буде натиснути розетку. Натискаємо кнопочку увімкнення. Інвертор у нас просигналізував і показує, що він в готовому режимі, тобто готовий до роботи. Тепер розетка у нас засвітилася. Зараз, дивіться, продемонструю, світла у нас немає. Тобто, як би я не натискав, світло у нас відсутнє. Натискаємо на цю кнопочку, і світло у нас з'явилося. У нас одразу включився холодильник і також є освітлення. Давайте з вами підключимо ось цей пульт і подивимось, що він там у нас буде цікаво показувати. Так, ось ми з вами підключили пульт. Одразу бачимо його режим, тобто його тут можна дистанційно включати, виключати. Ну і також бачимо заряд акумулятора. Зараз він заряджений на сто відсотків і нагрузка на інверторі, бачите, складає десять відсотків. Тепер давайте його спробуємо трішечки навантажити і подивитися взагалі, що він у нас буде робити. І так, ось я включив освітлення по всій квартирі, тобто у всіх кімнатах зараз світяться всі лампочки, також включений телевізор. І ось зараз у нас включився холодильник. Окрім холодильника, всюди увімкнено освітлення по всіх кімнатах. Також працює телевізор. І бачите, його зараз споживане навантаження трішечки менше п'ятдесяти відсотків. Тобто ми з вами зараз дали плюс-мінус десь триста-чотириста ватт. Зараз ви можете чути, як працюють вентилятори. В принципі, так само вони і працюють, коли інвертор працює в режимі зарядки акумулятора. Як його правильно вимикати? Для цього ми спочатку вимикаємо навантаження, натискаємо ось цю кнопочку. Все, навантаження у нас вимкнулось. Бачите, пульт у нас показує, що навантаження більше немає. Також можемо подивитися його заряд у відсотках.
І тепер натискаємо на кнопочку виключення. Все, натиснули. Пульт у нас вимкнувся. Уявімо, що нам дали світло. Для цього ми тепер переводимо цей перемикач в положення живлення від мережі. І також з витримкою часу, тому що у нас тут А В Р немає, ми самі відраховуємо дві-три хвилини для того, щоб компресор холодильника встиг виключитися. І тільки потім вмикаємо наше центральне освітлення. Три хвилини у нас минуло, тепер давайте включимо. Все, світло у нас також з'явилося. І тепер давайте подивимось, як використовувати даний інвертор в режимі зарядки акумулятора. Для цього давайте вимкнемо пультик, щоб було зручно. Його покладемо. І ось ми зробили додатковий автоматичний вимикач, який у нас вмикає, подає живлення на ось цю розетку. Включаємо його. І одразу бачимо, у нас індикація світиться червоним кольором, тобто акумулятор почав заряджатися. І одразу у нас включився один із вентиляторів. Працює ось цей лівий. Він у нас працює на видув. Що цей, що цей. Бачимо, зараз він тринадцять і два вольти, дев'яносто сім відсотків. Ну і коли у нас напруга досягне тринадцять і вісім вольт, цей індикатор у нас зміниться на зелений і, в принципі, автоматично вимкне вентилятор. Ну і на цьому моє відео підходить до завершення. Сподіваюся, я зміг коротко і інформативно пояснити, як працює дане джерело безперебійного живлення. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою, пишіть ваші запитання у коментарях. Ну а з вами був Вітя з каналу limemix. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.